Доброго дня, дорогі друзі! Чи можна за п'ять доларів нагодувати в Канаді сім'ю з п'яти чоловік? Якось одного осіннього дня ми разом з друзями-українцями смажили барбекю на бекярді, тобто на задньому дворі. Як зазвичай розмовляли про Україну, про життя у Канаді, а потім перейшли на болючу для всіх жінок тему здорожчання продуктів у супермаркетах. Інфляція таки е, дається в знаки. І ось одна з наших подруг сказала: а я вчора нагодувала свою сім'ю з п'яти чоловік за п'ять доларів. Та ну, здивувалися ми, як таке може бути? Може, відповідає вона. І розповідає. Я насмажила велику сковорідку картоплі з цибулею, порізала до неї сосиски, петрушку і кріп і подала на стіл разом з маринованими огірками. Всі дуже смакували. От і давайте рахувати, і розповідає. Картопля чотири з половиною кілограми коштує п'ять доларів. Я використала е, менше половини пакета, десь на два долари. чотириста п'ятдесят грам сосисок коштує п'ять доларів. Теж пішли не всі, порахуємо ще два долари. Цибуля, петрушка, кріп і олія, сіль і перець. На стіл подала з маринованими огірочками. Оцінимо це у долар. Все разом п'ять доларів. Всі розсміялися. Ось яка винахідлива українська господиня. А тепер розповім про ціни у Канаді, які є сьогодні. Підписуйтеся на мій канал, дослухайте до кінця, і ви отримаєте корисну інформацію. Вона вам пригодиться, коли приїдете до Канади. Продукти у Канаді якісні, але не дешеві. Давайте поясню на близькому і всім зрозумілому прикладі. Я, як і всі українці, дуже полюбляю український борщ. Готую за власним рецептом і дуже смачно. От я й подумав собі, а скільки буде коштувати приготувати борщ у Канаді? Тобто борщовий набір. У Мілтоні є багато продуктових магазинів, але одним з найбільших і з найдешевшими цінами є Walmart. Тут є практично все. І одяг, і електроніка, і телевізори та смартфони, посуд і ліки, косметика і парфуми, ну і, звичайно, продукти. Що нам потрібно на борщ?
До речі, про український борщ. Зусиллями України наш борщ занесено до культурної спадщини ЮНЕСКО. Але якогось класичного рецепту не існує. Наприклад, хтось додає ще гриби чи квасолю, а хтось ні. І кожна родина і господиня готує його за власним рецептом. Скажімо, я добре пам'ятаю смачнющий борщ мами і тітки Марії, маминої сестри. У моєму дитинстві м'ясо було лише по великих святах, але навіть без м'яса їм вдавалося зварити смачний і наваристий борщ. Трохи сала з часником, інколи ложку смальцю, а найбільше – любові. Отже, що нам потрібно? Картопля, чотири-п'ять картоплин, два червоних бурячки, одна велика морквина, дві середніх цибулини, свіжа білокачанна капуста, томатна паста, соняшникова олія, обов'язково сметана, що це за борщ без сметани? Ну і лимон або лимонна кислота, сіль, лавровий лист, перець і зелень, кріп з петрушкою, ну і, звичайно, головка чеснику. Звичайно, потрібне і м'ясо. Я полюбляю додавати у борщ свинячі реберця. І поки я розповідатиму, скільки це коштуватиме, прогуляйтеся зі мною супермаркетом Walmart. Тут можна купити усі названі вище інгредієнти поштучно, а можна і фасовані. Отже, картопля. Беремо пакет чотири з половиною кілограми. Картопля завжди вдома згодиться. Коштує три долари дев'яносто сім центів. Буряки кілограм два дев'яносто сім. Морква фасована кілограм триста п'ятдесят грам два долари сорок сім центів. Цибуля теж кілограм триста п'ятдесят грам два долари сорок сім центів. Капуста білокачанна свіжа за кілограм трохи дорожча п'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Банка томатної пасти сто п'ятдесят грам, долар двадцять сім центів. один літр соняшникової олії чотири долари дев'яносто сім центів. Сметана п'ятсот грам два долари сімдесят вісім центів. Часник сто грам вісімдесят сім центів. Пучки петрушки і кропу чотири долари. Свинячі, свинячі ребра за один кілограм сім доларів вісімдесят вісім центів. Тут ціни різняться від семи до двадцяти трьох доларів.
Е, Свинина один кілограм за тринадцять доларів шістнадцять центів. Сіль, перець, лавровий лист і лимон я не рахую, бо вони завжди є вдома і коштують небагато. Але давайте накинемо ще два долари. Отже, загальна сума борщового набору, я порахував свинину, а не ребра, коштує сорок чотири, сорок чотири долари вісімдесят вісім центів, тобто сорок п'ять доларів. Але зауважте, що цих продуктів, яких я накупив, вистачить мінімум три рази зварти, зварити велику каструлю борщу на сім'ю з чотирьох чоловік. Тобто один борщовий набір коштуватиме доларів п'ятнадцять, і ваш борщ вийде не менш смачний, ніж в Україні. Це я порахував за цінами супермаркету Walmart. В супермаркеті Costco, якого в Мілтоні немає, а скажімо є в Місісазі, ціни можуть бути нижчі або навпаки вищі. Тепер, як обіцяв, розкажу за молочні продукти. чотири літри двопроцентного молока, така фасовка, коштує п'ять доларів шістдесят дев'ять центів. Видів молока і кефіру є багато, з лактозою і без, різної жирності і різного фасування, а відповідно і різні ціни. Кефір вісімсот п'ятдесят грам коштує три долари шістдесят сім центів. Сир свіжий п'ятсот грам шість доларів дев'яносто вісім центів. А скажімо, такі популярні сирні намазки Філадельфія для бутербродів, там у пачці двісті двадцять сім грам, чотири долари вісімнадцять центів. Швейцарський сир коштує від чотирьох доларів за сто грам і вище. Взагалі, спочатку тут українські господині орієнтуються на ціни, вибирають, що дешевше, але потім переходять на смак і вже беруть те, що смачніше. Так з'являються у сім'ї улюблені марки і бренди, продукти яких полюбляють і діти, і дорослі. Скажімо, каву більшість канадців купляє виробництва фірми Tim Hortons. Таким чином вони підтримують канадського виробника і віддають шану знаменитому канадському хокеїсту Тіму Хортонсу, який у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році заснував мережу фастфудів. Тут можна попити смачну і знамениту каву та поїсти не менш знаменитих пончиків. Нині ця мережа має майже три тисячі відділень по всьому світу. Сам Тім Хортонс у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році загинув в автомобільній катастрофі, коли повертався з хокейного матчу в Торонто.
Якщо будете в Канаді, обов'язково завітайте до цього ресторанчику. Вони є повсюдно, тільки у Мілтоні я нарахував десять закладів. Пачка нерозчинної кави Tim Hortons триста грам коштує вісім доларів дев'яносто сім центів. Скажімо, італійська Lavazza Rosso чотири долари двадцять сім центів. Нескафе розчинна п'ять доларів дев'яносто сім центів. Starbucks нерозчинна вісім доларів дев'яносто сім центів. Пачка зеленого чаю стартує від двох доларів дев'яносто семи центів. Англійський чорний чай від чотирьох доларів дев'яносто сім центів. Вибір надзвичайно великий, на будь-який смак і різні ціни. До речі, гречки в Walmart я не знайшов. Її потрібно купувати в українських або польських магазинах, які теж тут є. Тут ви її знайдете ковбаси, які за смаком найбільш схожі до українських. Чесно кажучи, ковбаси в Канаді не дуже смачні, як для українського смаку. Є багато курятини і напівфабрикатів, скажімо, куряче філе дванадцять доларів за кілограм, фарш зі свинини п'ять доларів за чотириста грам, яловичий фарш дорожчий, а яйця по п'ять-шість доларів за вісімнадцять штук. Дуже багато риби, яка не є дешевою, особливо червона, багато морських продуктів, таких як креветки, кальмари, лобстери, мідії та інші. Якщо хочете купити творог, домашній сир, то він тут називається cottage cheese. Кефір теж називається інакше, plain yogurt. Найдешевшими продуктами в Канаді є випічка, пончики, їх ще називають донатси, торти, бісквіти, солодкі булочки. Очевидно, тому що їх вважають найменш корисними для здоров'я, для здоров'я, хоча я особисто вважаю, що це не так, тому що полюбляю солодощі. Багато видів різноманітного хліба від дешевого за один долар до дорожчого за сім доларів. Борошно коштує чотири долари дев'яносто сім центів за два з половиною кілограми. Макарони бувають від долара до трьох за упаковку, вони відносно дешеві. А, повинен сказати, що скрутно доведеться вегетаріанцям. Овочі та фрукти в Канаді дорогі, але вони є доступними цілий рік. Скажімо, дорогими є черешні, які з'являються лише в сезон. Вони коштують приблизно п'ятнадцять доларів за кілограм. Сезонними є також сливи, абрикоси і персики. А про улюблені вареники з вишнями можете забути. Свіжих вишень у магазинах не буває. Хіба зробите вареники з заморожених чи консервованих вишень.
А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Щоб прохарчуватися сім'ї з двох дорослих, потрібно не менше тисячі доларів в місяць. А якщо у вас є діти, то звичайно більше, бо вони полюбляють йогурти, сочки, цукерки, чіпси, снеки, тобто перекуски до школи і так далі. У Макдональдсі, наприклад, щоб замовити для двох дітей два бігмаки з картоплею фрі і плюс напої, то треба заплатити до тридцяти доларів. Слід зауважити таке. Якщо будете готувати самі, то тисячі доларів вам повинно вистачити. Якщо будете купувати готову їжу чи навіть напівфабрикати, потрібно буде значно більше грошей. Все залежить від вас і від ваших смаків. Ось і все. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!